Другий тайм поєдинку ігрового дня четвертого грудня відкритого чемпіонату Чернівців з футзалу. Легенда жовті футболки праворуч ворота у ролі умовного господаря у ФОК Олімпія приймає знову ж таки у, у якості умовних гостей СКК Лідер, тобто спортивний клуб карате Лідер. <laughs> Ось так Віталій Чехов так подивився. Там йому достатньо було, не знаю, там подути в бік м'яча, <laughs> і той би міг залетіти. У-ху-ху-ху. І тут же пішла обратка, як кажуть, ну це, це здається, Максимчук, але от що, що тут говорити, якщо е, з протоколом заповненням проблема, це так. Е, привіт організаторам, яким би просив би, щоб вони все-таки більше якось впливали на, впливали на команду з метою, щоб вони все-таки якісно заповнювали протоколи. Е, передача в лінію залишив? Ні, не залишив м'яча у грі. два два рахунок. Ну, якщо о, загалом зважати на перший тайм, я би сказав, що два два рахунок, напевно, все-таки більше міг би задовольнити легенду. Хоча легенда першою була в рахунку, але класно зараз було зіграно, класно. Жуківський, Жуківський. Е, ну, тут не видно, не видно, що за бокової легенда. Віктор Молдаван просить м'яча. Е, зараз грубувато було зіграно і на лінії. На лінії буквально. Е, все гаразд там без медичної допомоги обходяться. Ну і штрафний, в принципі, перспективний. Подивіться, ретельно дуже там е, голкіпер розташовує е, міні-стінку. Вище воріт. Росняк пробивав вище воріт. В принципі, е, викотили йому непогано цей пас. А, ні, ні, тут фолу не було. Не було фолу. Не було. І подивіться, в м'яч влучає після удару Віталія Чехова, влучає у хрестовину.
Зараз головне, щоб градус, градус боротьби саме не футзальної, а такої суто силової трішечки понизити, тому що команди е, трішечки накручені, скажімо так, кожен е, команди претендують на високі позиції і... і, і е, ой-ой-ой, не порозумілися зараз, не порозумілися між собою. Там заміна, заміна, поки заміну провели, то добре, що встиг там Олег. Олег Херняк встиг. І зараз Віталій Чехов Херняк з м'ячем. Може він сам міг би пройти. Лідер, лідеру треба врахувати, що в першому таймі вони догралися до, гралися до дев'ятиметрового, тому е, треба акуратніше їм бути з цими фолами, порушеннями. Мотреску, Мотреску, е, лідер за бокової. Ось, коли мало е, зупинок, коли мало зупинок, то, е, ну як я казав, що брудний в сенсі е, часто зупиняють, коли, але там, якщо за боковою водять, там вже не, не зупиняється час. Е, лідеру треба бути обережним з порушеннями для того, щоб знову не, не доводити справу до дев'ятиметрового. Коли зупинок мало, то час дуже швидко спливає. І вже п'ять хвилин вже зіграно у другому таймі. Ну, тут, тут трішечки, трішечки, можливо, і легенда в атаці. Легенда в атаці. Класно розібрався зараз і пробиває, але повз ворота там кидався е, Віталій Чехов, кидався мужньо, так, не знаю, по хокейному, по футбольному кидався він під той удар. Гравець, який е, вивів було вперед лідер за рахунку один один, він відзначився, на, на спині у нього Антоніо. <laughs> Е, явно не Антоніо він взагалі. Знову ж таки, про те, щоб всі були учасники екіпіровані іменними е, футболками, ну, я думаю, що це теж не є щось розряду там фантастичних завдань. Тому що, зрештою, якщо команда зробить собі таку форму, акурат і в Чернівцях її можна і придбати місцеве виробництво, і зробити гарно, там, і якщо навіть без логотипу, просто номер і, і, і прізвище, то це не є там якісь шалені кошти, а навіть якщо там гравець, припустимо, там потім не буде грати цю команду, то, в принципі, на пам'ять залишиться гарна футболка, імена, ну, думаю, що цілком, цілком Е, можна організаторам ставити такі умови, і вони не є важкими до виконання. Ой, класно розібралися! Класно розібралися, але ну, там Вишняк виходив. Тут що тут? Що тут? Залишив, залишив супернику м'яч. Олег Черняк. Вишняк. Вирішив, що пробити. Ні, виглядало, що він там. А ось! Уху-ху-ху-ху! Це був не удар, це просто м'яч. Це м'яч просто відскочив, скажімо так, в бік. Ну і що там? Від воріт. Від воріт. Що зараз? Ні. До голкіпера. Від голкіпера до голкіпера м'яч. Там Віталій Чехов не встиг. А що тут? Що за... Що за... <laughs> Віктор Молдован як класно розібрався в цьому епізоді. Він е... назад треба зіграти. Е... Олег Черняк. Ой-ой-ой, а от вам і, а от вам і третій гол. Віктор е, таке не пропускає. Привезли самі собі. Привезли самі собі. Ну, на, навіщо Матреско це робить? Тобто е, нерви зайві тут не зарадять. Е, привезли собі цей гол. Е, лідер, який, в принципі, в ігровому плані, напевно, все-таки е, був лідером цієї гри, скажімо так. І ось тепер вони знову, як і на початку зустрічі, опинилися в ролі наздоганяючих. І це дуже для них неприємно. Ахаха, не проходить цей пас. Жуківський. Жуківський зіграв у м'яч. Тут як класно з льоту там пробував, п'ятий номер. Просто ну, дуже класно. Ефектно, ефектно. Тут Жуківський. Жуківський тут можна підключати, можна під... вирішив пробити. Е, ну так, це без виходів в цьому епізоді, напевно. Вишняк назад на Жуківського. А тут, знову ж таки, трішечки би підставив там голову, ну або там, крім руки. Все, що можна було підставити, крім руки. Е- трішечки, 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 трішечки загрався. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Віктор Молдован назад.
Ну, зараз привезли вже собі неприємності. Подивіться, як пробив Жуківський прямо ну, з льоту, класно, ну, сходу, сходу, і от тут є можливість забити. Ай-яй-яй. Кутовий буде зараз, кутовий для легенди. Ледь-ледь, знову ж таки, не самі собі не організували неприємності. Ще один кутовий. десять сімнадцять до завершення. Тобто, ну, екватор другого тайму приблизно. Віталій Митревський був на, на ближній стійці, голкіпер лідера. Голкіпер і капітан лідера. Можна пробити. Не порозумілися. Втік Віталій Чехов, втік в цьому епізоді в центр, а Вишняк віддавав праворуч. Ну і за логікою, от, а от вам і, а от вам і неприємності біля воріт лідера. Трішечки вони е, під час переходу від атаки до оборони, ну так бачимо, що не раз, не два проблеми виникають. Проблеми виникають, розіграли. Олег Херняк, тут Жуківський, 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 і тут могла бути хороша контратака для легенди, але не розібралося. Грушкевич показує, час пішов. Віталій Чехов. Ну, що тут? Підключає Жуківського. Жуківський у недодачу, скажімо так. Знову ж таки, часто спливає. Зараз легенди цілком, цілком зручно, щоб... Ну, а вирішив пробити Олег Херняк. А брат був поруч, якби він зміг викрутити той пас, то, можливо, і Віталій Чехов і залетів би з, або там переправив би м'яча у ворота. Ой-ой-ой, тут е, високо піднята нога, чи це є фол, чи ні, зараз побачимо на табло, я не вагаюся. Е, чи це просто небезпечна гра, то можливо і... Ну і що зараз? Ні-ні-ні, тут чисто було зіграно. Чисто було зіграно, голкіпер молодцом, він, він е, встиг першим на м'ячі. І ось тайм-аут бере легенда. Тайм-аут, м'яч у них, і тайм-аут е, наш екранний автор першого м'яча.
Тайм-аут бере легенда, а якщо так розібратися, то є про що поговорити і, і лідеру, тому що поступаються лідер два три, програвали нуль один, потім один один, два один вперед вийшли лідери, і ось, ну, самі собі привезли там неприємності, і тепер вже поступаються два три. Перший тайм, нагадаємо, завершився е- з рахунком два два, тобто в нічию з, думаю, все-таки з певною ігровою перевагою лідера. А тепер вони загнані в непросту ситуацію, трішечки менше восьми хвилин до завершення поєдинку. І тут Колчак щось показує, очевидно, що травмований і не може він допомогти своїм партнерам. Е, за боковою там мають, мають ось там, де Грушкевич стоїть, от тут, тут буде наступна дія у цьому поєдинку. Там на фоні вже бачимо, що готуються, готові вже учасники наступної пари е, зіграти. Уху-ху. А то ви бачите, як буває. Ну тут е, знову ж таки е, декілька епізодів було у лідера, коли ми проспали, да, момент для того, щоб просто... І треба забивати, забиває! Забиває гравець, який не починав в стартовому складі. Е, прекрасний пас йому віддали, просто чудово вивели його на ударну позицію. Е, без номера, тому не знаю, хто це забив. Даруйте, не всіх знаю гравців без протоколу. І три три рахунок, ось тепер вже е, легше можна, можна дихати лідерам, хоча, хоча тут, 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 тут буде кутовий. Кутовий буде з рахунку три три, сім хвилин до завершення поєдинку. Е, можливість зараз, можливість. Ах, хо-хо. Опа. Тут дуже неприємне зіткнення, дуже неприємне зіткнення і е, якби не довелося зараз лікарям виходити на майданчик, тому що, тому що да, тут пішов прямою ногою, пішов гравець легенди на голкіпера лідера. Е, головне, щоб гарячкуватий капітан лідера не вимкнув зараз е, знову ж таки емоції. А що, арбітр, арбітр показує, що не було нічого, що все гаразд, все в рамках правил. Ну, не знаю. Питання ще є. Дуже зараз пробивав. Невже пройде цей пас? А-ха-ха-ха.
Не вдалося Олегу. А от зараз удвох. А якби можна було віддати ліворуч, можна було Віталію Чехову віддавати ліворуч на партнера. От обікрав зараз. Це є Максимчук, наскільки я так по футбольному пригадую. Ну, це Дмитреску трішечки погарячкував в цьому епізоді, знову ж таки. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Ну і тут трішечки Вишняк не, не розрахував зараз. Трішечки не розрахував із цим спробою втекти. Тепер вже взяли під контроль м'яч представники легенди. Віктор, Віктор. Отак неуважно, неуважно. Віталій Чехов неуважно ввів м'яча у гру. Ну, це ті, скажімо так, формальності. <laughs> От питання зараз, чи м'яч був на лінії, чи ні. Перший фол заробляє на емоціях Віталій Чехов. Не потрібно, скажімо так. Я маю на увазі формальність, що? Те, що от, от треба... Автор третього м'яча зараз неакуратно зупинив м'яч. Е, оце коли стежать за чи з лінії, чи, ну, там, чи не з майданчика. Вели гру, м'яча у гру, і кутовий зараз так легенько заробив Віталій Чехов. Хоча, ну так, партнерів не було поруч, в принципі, можливо, це і оптимальне. Ще один кутовий буде. Вишняк там з м'ячем. Чому виключилося з гри тут Віталій? Віталій Олег Хитняк пробивав. Що, кутовий? Кутовий показує арбітр Валерій Шперко. О-хо-хо-хо! Оце так, як там, шара підвалилась, як це сказати, да? Тобто від Вишняка <laughs> м'яч відлетів, пробивав, здається, Віталій Чехов. І, ну, от якраз були епізоди, коли не було кому там замкнути, або були, але забували пробити, як там кажуть. А тепер вже треба дуже уважно зіграти в обороні. Кутовий буде біля воріт лідера. Ну, це якщо з позиції лідера дивитися. Легенді, навпаки, треба знову відігратися. Вони, ну, така цікава, цікаві качелі. Тобто легенда вела в рахунку один нуль, потім поступалася, поступалася. От, а от, а от він. А от, Він четвертий гол. Проспали, проспали лідери е, своє щастя. Як кажуть, вели вони і все було в їхніх руках, а от так е, м, простенький такий гол віддали. Ну, в принципі, який забили, такий і віддали, так? <laughs> Можна сказати. Тобто, хоча по ігроцьки, напевно, більш, більш заслуженим був е, четвертий м'яч лідера. Ось він, п'ятий гол. А от тепер вже все по ділу, все по ділу. Вишняк там, Жуківський йому е, викатив перед воротами. п'ять чотири. п'ять чотири і е, треба швидко розібратися, тому що часто йде і три хвилини, рівно три хвилини у е, легенди на те, щоб відігратися, ну і, і не лише відігратися, тобто е, знову у лідера перевага в рахунку. Перевага в рахунку. Качелі продовжується в цьому поєдинку. Цікавий такий виявився поєдинок. Недаремно Олександр Плахов його проанонсував як центральний в турі. Ну і за турнірним становищем теж, і за змістом гри бачимо, що все-таки цікаво. Цікаво спостерігати, завжди цікаво вболівальникам теж. Ну, до речі, маловато сьогодні на трибунах вболівальників. Бували, бували там і аншлаги на відкритому чемпіонаті Чернівців з... Класно зараз, класно! І пробиває ще один гол, забиває зараз той же гравець, який забив, здається, третій гол, якщо не помиляюся, він зараз забиває архіважливий для лідера м'яч, шість чотири. шість чотири, і, ну і, напевно, зараз, можливо, побачимо ми і Олександра Пікуліна, якщо він, якщо він е, пробував зараз від душі з правого флангу. Менше двох хвилин залишається, менше двох хвилин. Час обмежений на... Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Тут... Опа, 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 опа. І що? Е, отримав вухо, але, але, але арбітр не зупинив гру. І що зараз? Е, зараз е, за бокової лідер, напевно, має кинути. Судячи з того, як розташувалося всі. Тут треба попросити, що збирається вибити подалі, напевно, вперед. Хвилина двадцять. Дуже комфортна ситуація для лідера. Жуківський, Жуківський м'яч піймав. Піймав, але кутовий буде, так? Кутовий буде. Кутовий буде. шість чотири лідер веде. Ну і от, от Пікулін <laughs> зараз відкрився. Можна віддавати співкерівнику клубу «Лідер», завдяки якому якраз ця команда виступає.
А от, от Сашко пробиває Сашко і повз ворота. Олександр Пікулін, знову ж таки, майстер спорту міжнародного класу з карате. Багато років зараз він кутовий <laughs> заробляє, від душі так пробив. Багато років він виступав в складі команди «Динамо», ну, мається на увазі штатна команда «Динамо». Що там зараз? Не було порушення? Не було. Хоча, напевно, все-таки можна було і свиснути там порушення з боку Хірника. Ну, не свиснув Василь Гушкевич. Там сам Пікулін, сам Пікулін, сам Пікулін. А що? Жуківський спиною не бачить. І уже останні секунди, я думаю, що нічого не завадить лідеру здобути перемогу у цьому поєдинку. І ось, ось вони, ось фінальний свисток, який сповіщає про те, що лідер, лідер з рахунком чотири шість виграє поєдинок принциповий, лідер, поєдинок лідерів. І, як я розумію, залишається на першому місці, звісно, що лідер, легенда шість чотири.